вже 10 хвилин воно вже стоїть. Абсолютно ніяких змін. Ми попробуй ще рукою так заділи. Давайте покажемо ще вам на фасаді, як вона кріпиться на фасаді. Ось так вона виглядає в прорізі то трустинка видно по швам. Нижні ряди кріпляться на Дюбеля. Дюбеля краще брати з такими металевими стержнями. Верхні абсолютно кріпиться одна одну в замках. Класти її треба в шахматному порядку. Так, Класти її можна навіть от таким способом, а можна класти, ще і перекладати класти... в шахматному порядку. Так. Легко кріпиться одна за другим, одна за другим. Перші ряди основне виставити рівно. Зверху дається сітка осадна, звичайно. клей, той самий на який ліпиться по пінобетону. Так, там для газу і пінобетонів. Ніздріватих бетонів. Отаким чином воно виглядає. Само не нічорний В Замочках. Знизу можна навіть нічого не підкладати, тому що воно не потрібно, гризун туди не лізе, нічого туди не попадає. Посадною сіточкою прикривається і з вірники в трустині не заводять, шкідник там не живе. А термічні показники бачите на ну, лице. Термічні показники, та але ну, це видно. Ріжеться просто і легко. О, вас, випадання, випадання. Випадає, випадає. Легенький. Значить, нічого не розсіпалася. Тої сторони Прямого лугня, тільки і магає вас 7 коло. Тобто не далі своїх того поганий курсами, поганий фундамент якщо він не дотриманий всіх норм прибудівництва, то краще будемо не утерпляти з цими плитами С не проходить, нічого не прогоряє. Виключи потуха, Виключи її. Вже бензина закінчила, тільки працює. Досить цікава технологія. Робіть висновки, дивіться, думайте, так воно все екологічно чистий, матеріал матеріали використовується, цемент. Вода. Сморію в будинку чудовий мікроклімат. На екологічно чистих матеріалів. Тому, що стіна має здатність пропускати вологу в одну і в другу сторону. Точку роси для такого утеплювача визначати не потрібно. Є трошки в наявності. Будемо. Утепляти думайте, с будемо да будемо утепляти будиночки.